У психіатричній лікарні на Охтирщині замерзають пацієнти. Температура у палатах впродовж останніх 3 днів ледь перетинає позначку в 10 градусів. В управлінні охорони здоров'я вирішили терміново рятувати хворих. Для цього їх мали тимчасово перевести до інших психіатричних клінік області. Але персонал лікарні на чолі із головним лікарем перевезення пацієнтів заборонив. Чим усе завершилося? Оксана Щербак далі.
Останнім часом до управління охорони здоров'я почали надходити скарги на те, що у приміщеннях лікарні не дотримується температурний режим. Технічний нагляд управління одразу з'ясував, що температура значно понижена та інколи сягає 9-10 градусів. А вже 13 січня вранці у закладі стався порив і котельню зупинили.
Коли ми приїхали забирати хворих, стикнулися з протестом медичних працівників, жителів села, адже багато з них, хто працює в цьому закладі, і вони вважають, що це може бути призвести до того, що вони втратять роботу.
На момент пориву у лікарні перебувало 267 пацієнтів. За словами головного лікаря, переїжджати хворі не побажали.
Вони стверджували, що їм не холодно. Ну, ми вживали заходи, звичайно. Ми теплий одяг їм дали, їм другу ковдру дали, ми там, щоб вони рухалися і чай пили. Ну, тобто, в принципі, хворі так ще не відчули того похолодання.
Хворі всі виснажені, кахексичні. У 5 хворих із 24 виявлена пневмонія і рентгенологічно зафіксована. 200 людей на сьогодні в закладі залишилися завдяки політичним пікетам. І на сьогодні відповідальність за їх стан і здоров'я і життя несе головний лікар.
Враховуючи те, що у лікарні перебувають недієздатні хворі, за яких відповідає держава, їх все ж перевезли до психіатричної лікарні «Ромен». Тепер ситуацією з психлікарнею займуться правоохоронні органи.
Всі факти, які зараз будуть виявлені по цій лікарні, і по знущанню над хворими, і по нецільовому використанню бюджетних коштів, мають бути оприлюднені і мають бути з вашого боку або з боку тієї комісії, яка має бути створена і працювати по цьому питанню, до правоохоронних органів.
Наразі порив у тепломережі усунули, температура трохи підвищується. Але приміщення опалюється лише за рахунок котельної, яка працює на вугіллі вже більше 100 років. Якщо ж у палатах лікарні знову стане холодно, то усіх пацієнтів перевезуть до психіатричних клінік у Сумах та Ромнах. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.